Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Привезли багато цікавих новинок новорічних, тому йдемо дивитися, які ціни та асортимент. Я дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Салатник фарфоровий 99. Порцеляновий кухоль 77 гривень. Тарілка сніговик 169. Чашка Санта Клаус 179. Піднос овальний пластиковий 39. Піднос прямокутний 44. Святковий набір лопатка силіконова з дерев'яною ручкою та форма для випікання печива 77 гривень. Форма силіконова для випікання червона та зелена на планшеті 7 штук, ціна 77 гривень. Святкова скатертина для столу поліетиленова, ціна 99. 180 на 130 скатертина поліетиленова прямокутна 129. Ось такий варіант також поліетилен, ціна 199. Малюнки є на вибір. Веселого Різдва зі Сантою та сніговиком 99 поліетилен. Підставки порційні під гаряче. Ціна 24 гривні. М'яка фігурка гном 199. Верхівка на ялинку жовта, зелена, блакитна, рожева та бежева. Ціна 49 гривень. Ялинка настільна, блискуча 39. Ялинкові прикраси 3 штуки упаковка, ціна 59 гривень. Кульки ялинкові з декором 99, 3 штуки упаковка, бордові, сірі, жовті та бежеві.
Зелений набір 12 штук 44 гривні. Ось такий набір. Тут і кулі, і барабани, і шишки, і зірки у трьох кольорах 77 гривень 24 штуки. Кошик з фетру у вигляді оленя 69. Кулі ялинкові рельєфні 55. Упаковка 10 штук. Декоративна гірлянда кулі 15 ле 3,5 метри 229 гривень. Набір новорічних прищепок 6 штук, упаковка 34. Прикраса новорічна гілки, ціна 34 гривні. Гілочка новорічного декору 64. Нічник сніговик на батарейках 169. Скарбничка дерев'яна, будинок 64. Прикраси по 55. Дзвіночки 77 гривень 6 штук. Намисто на ялинку 49. Набір прикрас кольорових 44. Червона, золота, біла. Сніговики на ялинку 69 3 штуки. Кульки на ялинку 6 штук, упаковка 39. 55 гривень. Ось такий варіант 64 6 штук. Скляний підсвічник з декором металевим ялинка 88. Гірлянда 20 лет, 4-метрова 179. Дзвіночки 49 6 штук. Блискучий олень 49. Фігурка на ялинку 77. М'який гном, ціна 34 гривні. Окуляри Веселого Різдва. Кольори в асортименті, ціна 34 гривні. Пряники 2 штуки 39. Декоративна стрічка для подарунків 44 1 метр. Куля блискуча, мармур 34. Прикраса новорічна текстильна 77. Ось такий набір 44, 2 штуки.
Пір'їнка, 2 штуки упаковка, кольори в асортименті 34. Великий бант 49, золото, червоний та срібло. Прикраси квіти 44. 27 гривень, ось такий варіант. Олені по 49. Куля скляна 55. Пляшка для шампанського 34. Бокал 55. М'яка іграшка песик 229. Дощик новорічний двохметровий. Кольори в асортименті, ціна 22 гривні. Декор для дому орхідея 199. Пакети подарункові різдвяні 39. Ось такі цікаві є для пляшки по 19. Такі пакети також по 19, великі по 39. Ковпак святковий 7 гривень. Паперові стаканчики 19, 6 штук. 14 гривень за 10 штук. Святкові тарілки 6 штук, упаковка 19, 22 гривні також за 6 штук. Авокадо брелок для ключів 49, мішка 69, блокнот 80 сторінок, печиво дуже сильний має аромат 55 гривень. А також макарунс зі смаком полуниці. Блокнот 55. Ось такий варіант на пружині 55, 80 аркушів. На 20 аркушів по 11 гривень. В паєтках 99, 120 аркушів. Скетчбук на пружині 49, блокнот 77, 96 аркушів. Набір паперу для акварелі 10 штук 22 гривні. Блокноти по 69, магніти 24. Декор новорічний для вікон у двох варіантах, ціна 44 гривні. Ось така гілочка декоративна 69. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарних економних покупок та гарного дня!